Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Господі! Сьогодні на богослужінні в православних храмах Свята Церква живила своїх дітей повчанням з Євангелія від Матфея, з шістнадцятого до двадцять шостого вірша дев'ятнадцятої глави. Благослови, Господи, і нам прийняти хліб Слова Твого для укріплення духу, життя чесного і спільної перемоги над супротивником і миру. Одного разу якийсь юнак підійшов до Ісуса, кланяючися йому, сказав: «Учителю благий, що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуйся заповідей». Говорить йому: яких? Ісус же сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір і люби ближнього твого, як самого себе». Юнак говорить йому: «Все це я зберіг від юності моєї, чого ще не вистачає мені?» Ісус сказав йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною». Почувши слово те, юнак відійшов у скорботі, бо мав багато добра. Ісус же сказав ученикам своїм: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому війти у Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому у Царство Боже війти». Почувши це, ученики його дуже здивувалися і сказали: «Так хто ж може спастись?» Ісус, поглянувши, сказав їм: «Людям це неможливо, Богові ж усе можливо». З приходом на землю Господа нашого Ісуса Христа кожна заповідь Старого Завіту отримала глибше і духовне розуміння. А сама сутність і призначення заповідей полягає в тім, щоб, працюючи над ними, зростати в любові. Євангельський багатий юнак виконував лише букву заповіді, а сила її не набув. Він по-дитячому думає, що благодійними ділами від надлишку свого можна купити небо. Що ще не вистачає мені, каже він, щоб мати життя вічне? Як спрямувати свої матеріальні можливості, щоб гарантувати собі вічне, щасливе і безтурботне майбутнє? Христос знає серце юнака і відповідає в простоті закону заповідей.
Заповіді є першою сходинкою до власного спасіння. Христос відповів з любов'ю до простоти Його, знаючи, що це відкриє рану юнака. Це стане вічною наукою як юнакові, учням, так і всім, хто любить Євангеліє. Ти виконав заповіді Божі, Божі, ти на порозі досконалості, і значить, ти готовий почути і виконати це. Якщо хочеш не лише увійти в Царство Боже, а бути досконалим, продай, усе віддай убогим і йди за мною. Тобто вийди із рабства майну, яке взяло тебе в полон, бо вже не ти ним володієш, а воно тобою. Перед тобою Бог, який дав тобі дар життя і всі можливості, дасть тобі те, що ти просиш. Але є перепона, терен, який не дає тобі прийняти насіння життя, вічного, мої слова Євангелія. Відкинь перепону, іди за мною і починай жити вічністю. Ви маєте дипломи, досвід, посаду, силу, зв'язки, комунікабельність, молодість тощо. Дивіться, щоб вони, щоб не вони вами, а ви розумно ними володіли. Розумно значить для користі вічної. Володіння чимось констатується можливістю використовувати набуте на благо ближнім згідно волі Ісуса Христа. Коли Спасителем в приклад була поставлена за свої дві лепти вбога вдова, яка віддала все, що мала, в свій прожиток увесь. Вона зрозуміла, що створені небо і земля, і все, що в них, дароване Богом людям для співучасті у благості Божій. І якщо лілію польову Господь зодягає краще, ніж найбагатшого Соломона, тим більше обдаровує вірних йому благодійників. Отже, суть заповідей – поглиблювати доброту заради Бога і плекати в душі любов. Через виконання заповідей маємо відвернути душевні і тілесні сили від зла, спрямувати їх на добро. Ними ж накопичувати собі не впевненість у спасінні, а смирення, яке усиновлює Господу. Бо все від Нього. Якби юнак виконав заповіді у всій їх внутрішній силі, він би полюбив Бога всім серцем, душею, розумом і силою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Він би зрозумів, хто з ним говорить і яку коштовну перлину йому пропонує. Він відділився б від свого багатства, став би його справжнім власником, роздавши бідним, і перетворив би майно на небесне. Пішовши за Христом, здобув би самого Бога Творця, джерело життя.
Ця небесна правда виявлена Ісусом Христом найперше тим, хто надіється на своє добро, думає, що, маючи капітал, статус і владу над людьми, підкорив і Бога, щоб схаменулися, не уподібнилися багачу із іншої притчі Христової, який при гарному урожаї закрився в труні самолюбства і сказав душі своїй: «Їж, пий, веселись, душе, на довгі роки». А Господь відповів йому: «Нерозумний, душу твою сьогодні заберуть у тебе». Так буде з нерозкаяними самолюбами. Господь – власник всього, і ми по волі Його живемо. Так, газові родовища, копалини, бурштин, сіль, вода, земля, все, що на базарі, все Боже, таланти наші і дихання наше, і наших батьків і дітей від Нього. Отже, належить пам'ятати, що і наше спасіння, особисте і державне, у люблячому Господі. Тому у цей святий для батьківщини час правдиво діють працьовиті, бідні і багаті, сини і дочки Божі, які освячуються заради майбутніх поколінь, благодійництвом Збройним силам України, будівництвом храмів святих і допомогою всім, хто в біді. Через добрі діла Бог примножить їх плоди, а в душі оселиться непереможна сила небесного смирення і мудрості. Через них благодатне відвідання. А благодать зцілює і зміцнює таку людину, її сім'ю, родину, ну і нашу батьківщину. Але цей подвиг сприяє і дає надію лише в особистому спасінні. Ми ж бачимо із слів Спасителя, що для людини в майбутній духовній перспективі є два шляхи – просто спасіння і життя вічне, а є досконале життя. Просто спасені великими матеріальними трудами заледве спасаються самі, а досконалі у Христі, очистившись великими трудами і чеснотами, допомагають спасати душі іншим. Цього дару удостоїлись святі угодники Божі, апостоли, рівноапостольні, святителі, преподобні, всі святі, праведні люди. Цей шлях пов'язаний із повною свободою від будь-якої прив'язаності до матеріального і жертовності для блага і спасіння ближніх. Це шлях духовного служіння церкві і постійного слідування за Ісусом Христом. Найперший шлях чернечого служіння, святительського подвигу, благочестивого священства тощо. Для цього покликані не всі, а лише ті, хто може вмістити і винести тягар батьківського духовного служіння. Важко спастись багатим, казав Господь, але не казав, що легко спастись бідним. Багатий спасається щедрістю, а бідний – високим смиренням і працею. Але і перше, і друге у волі Божій. Христос вчить, що не багатство – порок, а прив'язаність і злиття із ним. Суть прив'язаності полягає в тому, що людина непомітно для себе створює собі ідола і втрачає руку Батька Небесного у керівництві життєвому. Життя вічне – це Христос, і жити вічно і щасливо можна лише у Христі Воскреслому. Своїми силами людям це неможливо, а Богові можливо усе. Шукаймо Господа, пізнаваймо Його святу волю. Він завжди там, де струджені і обтяжені. І не тільки зовнішньо, але й внутрішньо, хоч і в достатку перебуваючи. Він там, де блиснуло покаяння з відкритого серця, де запалала чи навіть ледь тліє свіча віри, там, де він бажаний і може прихилити голову. У святий час захисту батьківщини кожен отримав шанс милосердної участі в ньому, своїм серцем і ділами. Бо сказав Христос: милості хочу, а не жертви. Ми знаємо небесне правило. Милість людей притягує істину, і вони зустрічаються. Також, де відновлюється правда, обов'язково буде мир. І вони поцілуються. Діймо, як велить Господь, і буде перемога. Бог є любов, тому Він там, де жива жертовна любов. Він з воїнами світла на передовій. Він з азовцями і іншими захисниками в полоні. Він у братній Польщі і інших державах із вигнаними страхом війни українськими мамами і діточками, і з родинами, які їх люб'язно прийняли. Він обіцяв, і він з нами. А нам, які вдома, воїнству духовному належить фронт духовний. Тому шість днів працюй і молись, а день сьомий віддай Господу, Богу твоєму. Воюй покаянням від прив'язаності земної. В серці, як в центрі твого душевного раю, хай буде істинне дерево життя, Христос Бог. Не може сама гілка жити без стовбура. Через хрещення ми серцем душі, як гілки, прищеплені до Воскреслого. Через животворче тіло і кров ми живемось Його соком життя. Відтак ним живемо, в ньому зростаємо, ним жертвуємо собою, ним переможемо ворогів, проженемо. Бо наш Бог сказав: не бійтеся, я переміг світ, і я з вами завжди, до кінця віку. Амінь.